Всім привіт! Сьогодні, в сьогоднішньому відео, ми з вами зробимо ось таку малесеньку піцу. Ось таку піцу. Піцу ось таку. Ось таку. Я хочу ще одну зробити, тому що в мене тут багато білого, це як багато майонезу. Я хочу нову зробити, тому що я не люблю в піці багато майонезу. Так, беремо оранжевий колір.
Страшное случилось. Золушка есть. А вот задание
Робимо кульку, можна чуть більше. Так, так і треба. Робимо кульку.
Конечно, я тебя тоже вспоминала.
Все, ось така кулька. І роздавлюємо, але ліпше в пальцях. Тому що зараз прилипне воно до дощечки чи ще до чогось. І буде дуже тяжко віддиратися, і то вийде все криво. І нам цього не треба, правда? Треба дуже тоненьке тісто.
Ну, мы вообще-то давно знакомы.
Ось так. Дивіться, які великі. Я так хочу цю велику піцу зробити. Так, далі ми беремо. Що я там брала? А, листики салату. Ні, спочатку я роблю сир. Це основне в піці сир. Хто ще цього не знав. Кладемо і кусочечками тут отако ставимо. Але не дуже давіть, тому що прилипне.
Действительно.
Ось так. Далі беремо листики салату. Я не знаю, що там робить салат. Просто для красоти. О, я знаю, що ми в слідуючому відео зробимо. Все, якщо ви хочете знати що, то підпишіться на канал і поставте цьому відео лайк. І напишіть мені в коментарях, якщо ви це зробили, і я вам скажу. Ну, якщо комусь інтересно. Кому не інтересно, не точно не підписуйтесь. Так. Бо вже приклеїлось, і що мені робити?
Похоже. Он такой благородный.
Так, ось так. Все, відклеїла. Тепер я знаю, як відклеювати. Так, ось таке у нас вийшло чудо. Далі беремо. У мене немає рожевого, я б взяла рожевий для ковбаси. Ну нічого, буде червоний, це так не буде дуже видно. Кладемо. І це буде ковбаса два в одному. Буде це і помідорка, і ковбаса.
А что если мы
Хто як подумає собі.
задание из ульев пчел перебрать в
Так. І беремо ще чуть-чуть зеленого. І це будуть огурчики. Ось так. Далі. Беремо, думаю, беремо чорний колір і робимо оливки. Ну, я люблю оливки.
А вы что-то хотели?
Тим більше вони гарніші, вони прикрашають піцу. Вони якось роблять її красивішою, я не знаю.
Маменька, не расстраивайтесь. Морщины будут.
Та й смачнішою. Гриби я не буду ставити, так як не люблю я в піці гриби.
Поручение. Самой придумать себе поручение.
Боже, лиш би я не забула, що я придумала для слідущого відео. Ось! Піца наша вийшла.
Мне кажется, что Золушка схитрила, когда придумала себе задание вместо меня поехать на афтепати.
Оп.
Золушка, ты же не любишь вечеринки? Ненавижу. А коктейли и танцы?
Так, треба її круглішою робити. І ще я хочу чуть-чуть зверху сиру.
И чтобы до утра тебя здесь не было.
Давай ж.
А ты думаешь, что с этой жалкой делать?
Ось так. Ось така у нас піца вийшла. Ще раз показую. Якщо вам сподобалося. О, треба і ось. Я хочу ось так зробити. Ось так. Все. А якщо вам сподобалось це відео, поставте пальчик вверх. Ой, що це в мене? Я подумав перший раз, що це кров, а це пластилін був. Ось тако. Блін, коротше, впав. Не важно. Якщо вам сподобалось відео, ставимо пальчик вверх, підписуємося на мій канал. І всім па-па-па.